Вітаю вас, друзі! Мене звати Оксана Головко, я психолог, а ви на каналі ПсихоМама, каналі про психологію, саморозвиток і виховання дітей. Маленька дитина, починаючи робити свої перші кроки і пізнавати цей світ, робить всі свої дії від бажання. Від бажання «я хочу». Я хочу це помацати, я хочу це побачити, я хочу це дізнатись, я хочу це спробувати на смак. Я хочу. І кожен свій крок, маленький чи великий, дитина починає робити саме від цього бажання. І коли вона далі потихеньку зростає, це бажання воно нікуди не дівається, тому що насправді і більш старша дитина, і доросла людина теж мають багато бажань. Я хочу, які важливі слова. Але поступово до життя людини приходять інші слова. Коли дитина стає трішечки старша, ніж найменший вік, там два-три рочки, і в її житті з'являється слово «треба». Спочатку це каже мама. Треба, треба їсти кашу, навіть якщо ти не хочеш. Треба вдягти цю сукню або там не, не іншу, навіть якщо ти хочеш іншу. Треба лягати спати, коли ти не хочеш, треба кудись йти, але ти не хочеш. І оце «треба», воно дуже часто йде всупереч бажанню «я хочу». І що ж з цим робити? Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як треба правильно мотивувати і свою дитину, і себе самого навіть в дорослому віці. Росте, росте дитина, стає ще старшою, і в її житті замість слова «хочу» після слова «треба» з'являється нове слово «ти повинен», ну або повинна. Ти повинен гарно навчатись, ти повинен робити уроки, ти повинен мити за собою посуд, ти повинен щось ще робити, прибирати в кімнаті, тримати свій одяг в гарному вигляді, в чистому і е, охайному. І знову повинен, повинен і повинен. І стає все менше хочу, і все більше треба і повинен. Росте, росте дитина і виростає в дорослу людину. І в житті вже дорослої людини з'являється слово «зобов'язаний». Ти зобов'язаний працювати, щоб заробляти гроші, утримувати сім'ю, ну або хоча б себе. Ти зобов'язаний допомагати батькам, ти зобов'язаний багато-багато чого в цьому житті. І або зовсім немає, або замало стає отого «хочу», і забагато стає в житті дорослої людини треба, повинен і зобов'язаний. І отут запитання, а де ж взяти ту мотивацію? Яка може бути мотивація, коли ти дієш не від слова «хочу», а від того, що ти Повинен або зобов'язаний. Яка мотивація? Ніякої мотивації немає. І отут розкриваю вам цей маленький, але дуже важливий секрет. Просто треба переробляти ваші так звані обов'язки, ваші бажання. Треба робити те, що ви хочете. Ну, як це робити, скажете ви, як це треба захотіти ходити на роботу, або захотіти вставати зранку, або ще щось таке, ну, що я зовсім не хочу. Ну і отут треба відшукувати саме в собі якісь творчі моменти, які допоможуть вам переробити ваші зобов'язання у ваші бажання. Давайте зараз спробуємо. Як же ж захотіти того, ну, чого ви зовсім-зовсім ніби не хочете? Давайте зараз візьмемо папір і ручку або олівець і напишемо перелік того, що ви маєте робити, що ви зобов'язані робити, але не хочете. От прям так і пишіть. Я зобов'язаний ходити на роботу, або я зобов'язаний е, прибирати вдома, або я зобов'язаний перевіряти уроки у своєї дитини, або ще щось, що ви зобов'язані, ви так вважаєте робити, але не хочете цього робити. Запишіть ось такий список. Ну, не пишіть туди одразу там сто справ, да? А таких е, найбільш таких важливих, які б ви хотіли переробити, щоб вони були більш приємними. Написали? А тепер по кожному пункту напишіть, які нагороди, які цукерочки ви отримуєте, коли це робите. Ну, наприклад, я зобов'язаний ходити на роботу. І пишемо: я спілкуюсь там з приємними або цікавими людьми. Я отримую там заробітну плату. Я можу там поїхати кудись в командировку, побачити якесь нове місто або ще щось. Тобто, ну, напишіть ті якісь приємні речі, які ви отримуєте, якщо це робите. Тобто не зосередитись на тому, що ви зобов'язані це робити, а зараз переключіть свою увагу на те найприємніше, що ви отримуєте. Чим більше ви зможете написати по кожному пункту, тим краще. І тепер кілька разів перечитайте оце, ці приємні речі, які ви отримуєте, роблячи те, що ви не дуже хотіли спочатку. А після цього закресліть «Я зобов'язаний» і напишіть «Я хочу ходити на роботу», «Я хочу прибирати в квартирі», «Я хочу перевіряти уроки у дитини» і так далі, все те за списком, що ви написали.
Мотивація – це така штука, яку треба постійно якось підтримувати і підживлювати. Вона втрачається абсолютно в усіх людей. І треба їй допомагати існувати, отримувати якісь плюшки, якісь маленькі та великі винагороди. І тоді у вас завжди буде настрій робити щось, те, що вам і потрібно в житті, і те, що ви хочете. Про мотивацію ми будемо ще обов'язково багато говорити на моєму каналі. В тому числі ми будемо говорити про те, як підтримувати мотивацію до навчання у дітей. Кому це цікаво, кому це потрібно, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і, звісно, тицяйте на дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що додивились це відео до кінця і до нових зустрічей!